Привіт! А давайте поговоримо на тему, як же можна навчитися шити. І тут я відразу хотіла би сказати, що є такі два умовні табори кравчинь. І перші скажуть, що неможливо шити гарні якісні речі, якщо ти не вмієш конструювати. А є другий табір, який каже, що не обов'язково вміти конструювати, головне навчитися шити, і можна за короткий проміжок часу досягнути гарних результатів. І я відношуся саме до другого табору. Мені здається, що не обов'язково вміти конструювати для того, щоб створювати якісь цікаві речі, і особливо не обов'язково вміти конструювати для тих, хто тільки починає шити. Навіть шити на замовлення можна, не знаючи бази конструювання і не конструюючи кожного разу щось нове. Отож, я би хотіла підняти таку тему, тому що, мені здається, тут є, по-перше, декілька шляхів для того, щоб увійти в цю професію або увійти в це хобі. І поговорити про плюси і мінуси кожного з цих шляхів. І перше, що приходить в голову, це такий шлях піти на курси швацькі. Швейні курси є в кожному місті, і якщо ви можете собі це дозволити, то це буде хороший вклад в хобі, в професію. Адже чим хороші такі курси, там є певна структура знань, є база знань, і ви будете крок за кроком іти, набуваючи ось цю невеличку базу початкову. Тому курси – це доволі хороша штука, так як там буде набагато легше, бо вам не треба буде збирати весь об'єм інформації і розбиратися, а що за чим робити для того, щоб хоч якось трошки розібратися. Але я розумію, що насправді іти на курси, по-перше, не можуть всі собі дозволити. Хтось живе за кордоном і не може піти на курси, тому що треба бути носієм тієї мови. Хтось не може піти, тому що живе десь за містом. Багато хто ходить на роботу і це фізично важко встигати. І тому, на жаль, це не всім підходить. Якщо є така можливість, то це чудово. Але якщо немає такої можливості, це не значить, що ви не можете навчитися шити. Ви можете. Головне не боятися. І плюс, який є в курсах, це те, що вам не обов'язково мати швейну машинку. Ви можете піти на курси, там спробувати і тоді вже вирішити, чи треба вона вам, чи ні. Якщо ж ви вчитеся вдома, то навіть на початкових етапах вам все одно вже потрібна швейна машинка, адже вручну шити це дуже довго буде. І, скоріш за все, у вас піде велика така демотивація, і ви не захочете продовжувати. Тому, якщо ви вчитеся вдома, все ж швейна машинка, вона потрібна. Тут без цього ніяк вже. <laughs> Хоча, знаєте, ніхто не відміняв взяти БУ машину, спробувати покористуватися, якщо не зайшло, потім продали і забули. Тому це не дуже велика така проблема, грошей ви особо не втратите, якщо раптом передумаєте, що це не ваше.
І наступний метод, який дуже часто приходить всім в голову, це піти на YouTube і вчитися по YouTube. І тут можна сказати, як кому повезе, бо хтось натикнеться на якісь класні майстер-класи, відразу з першого разу пошиє якісь класні речі. Але давайте по-чесному, в Ютубі такий надлишок інформації, стільки всього і потрібного, і непотрібного, що ось ця частка, кому пощастить, це буде відсотків 10. На Ютубі доволі складно навчитися шити з нуля, саме через те, що далеко не всі конструкції вони будуть гарно сідати по фігурі, далеко не всі конструкції вони будуть робочі, адже є дуже багато таких популярних каналів, і якщо взяти, наприклад, викрійку спідниці і взяти там 10 різних відео, то спідниця дуже по-різному сяде, в залежності від виду конструювання, яке ви спробуєте. Навіть от в мене був експеримент такий на початку. <laughs> Я спробувала бралети конструювати і пробувала конструювання в дуже популярних каналів, а сідали вони взагалі сумнівно. Хоча, здавалось би, канал великий, в канала є свої якісь там курси, які вони викладають за гроші, і їхній YouTube – це їх ніби як реклама. Але коли ти пробуєш їхнє конструювання, то в результаті виходить зовсім не те, що хотілося би, і ти розчаровуєшся і думаєш, що це от ти якийсь такий рукожопий, і що це саме в тебе не виходить, у всіх виходить, у вчительки от вийшло, а в мене не вийшло. А виявляється, що просто є різні конструкції, і якісь гарніше сядуть, якісь гірше. <laughs> І це ж саме може бути і на курсах, які ви підете онлайн чи офлайн. Може бути дуже по-різному. Курси також не завжди однаково корисні бувають, бо з одних курсів ти вийдеш і ти думаєш, ну, вже щось вмію, ти пробуєш і в тебе виходить, а хтось вийде з курсів, прийде додому і буде думати, ну, вроді поки був на курсах, все получалось, а прийшов додому і такий, і з чого почати? І ти розумієш, що вроді й на курси ходив, а знань то особо і не маєш. У мене особисто так було, тому курси – це прикольно для того, щоб легше ввійти, але це ще не значить, що після того, як ви вийдете, ви будете прямо в чомусь розбиратися. В Ютубі плюс такий, що ви можете вчити різні вузли. Тобто, якщо вам потрібно обробити горловину, якщо вам потрібна якась конкретна кишенька, якщо вам потрібно застібку навчитися втачувати, то YouTube в цьому ось такий помічник. Реально дуже багато є таких коротких майстер-класів, і одна та сама кишенька 5 різними способами. Головне тут не просто дивитися, а практикуватися. Якщо ви ніколи не шили гульфік, взяли собі різні клаптики тканини, взяли собі 5 застібок і пошили 5 гульфіків по різним схемам. Вибрали ту, яка вам найбільше подобається, відпрацювали ту схему ще 5 разів для того, щоб трохи набити руку, і тоді майбутні штани чи спідниці з гульфіком вам будуть даватись набагато-набагато легше. Тому от я не можу сказати, що YouTube – це щось таке погане для того, щоб навчатися. Мені особисто YouTube неодноразово допомагав, хоча я також стикалася з тим, що ти пробуєш якусь конструкторську базу, <laughs> ну, точніше не так. Я пробувала деякі конструювання з Ютубу, і це була така срака, <laughs> от взагалі. Тобто конструювання там є різні, і дуже часто буває таке, що ускладнюють те, що не треба ускладнювати, і упрощають те, що треба би пояснити. Тому, коли ти вчишся з нуля на Ютубі, це може бути доволі таки складно. І я би радила використовувати YouTube саме в цілях натхнення, в цілях загального розвитку. Адже коли ти дивишся, коли шиють якісь додаткові речі, ти можеш взяти для себе ті чи інші фішечки, ті чи інші нюанси, які потім в майбутньому тобі пригодяться, коли ти будеш відшивати інші речі. Наприклад, коли шиють якісь рельєфи, і ви дивитесь, що от отут припосадити краще отак, коли шиють рукавчик в ось цьому місці краще чуть-чуть затягнути, а тут трошечки послабити. І от відео на Ютубі саме класно дивитися саме з таким розрахунком, що ви будете дивитися оці фішечки, нюанси при пошитті, які рідко бувають в тих самих інструкціях, які рідко попадаються в майстер-класах. Також в Ютубі класно навчитися, якщо брати конструювання, то що може бути таке легке? Це може бути там світшот з приспущеним плечем, це може бути штани на резинці, це може бути спідниця на резинці. Тобто якісь такі базові легкі речі, от з них можна пробувати на Ютубі вчитися. У мене, наприклад, на каналі є викрійка штанів на резинці. Там дуже легка побудова, але вона працює. Тобто це не просто побудова, яка легка, хайпова і хай буде на Ютубі для того, щоб взяти перегляди. Я її виставляла насамперед через те, що ця конструкція у мене працює. Вона працює не тільки в мене, вона працює в інших дівчатах. Тому, коли я виставляла, я не боялася, що там будуть в мене гнівні відгуки, що ай-яй-яй, це просто хайп і ця схема не працює. Ні, вона працює, хоча вона легка, але вона працює. Бо я знаю, є ті самі викрійки штанів на резинці, де конструкція буде в 3-5 разів важча, хоча сідати буде вона приблизно однаково. Тому в деяких моментах краще брати легші конструкції, просто для того, щоб було легше для сприйняття, для того, щоб не втрачалася мотивація, для того, щоб продовжувати вчитись і розвиватися.
Також, от якщо брати мій канал, то в мене ще є спідниця на резинці, вона також дуже легка і проста, там не треба оверлок, і це те, що може підійти для таких нулів-нулів. Оце от тих два відео, які я можу порекомендувати зі свого каналу, які реально підійдуть для тих, хто тільки-тільки на початку, хто тільки-тільки вчиться. Тож до Ютуба ставимося обережно, але не треба сприймати, що на Ютубі все зло, і що всі відео, які ви захочете спробувати, вони не спрацюють. Навіть якісь хайпові відео часто буває таке, що спрацьовують, але не потрібно очікувати 100% результату, бо інколи дійсно буває таке, що там може бути мільйон переглядів, ти його робиш, а виходить такий доволі сумнівний результат. Тому YouTube – це добре, але треба враховувати нюанси. І третій спосіб, як навчитися шити, це доволі новий спосіб. Він існує, років 5-7. Це шити по готовим викрійкам. Точніше, цей спосіб, мабуть, був вже і давніше, але раніше це було тільки журнали Бурда, і починати шити з журналів Бурда це доволі складно, тому що там немає таких детальних інструкцій, і сучасні викрійки, вони сильно відрізняються від того, що є в журналах Бурда. До журналів Бурда є певне предвзяте ставлення. Я розумію, чому, бо я теж на початку, коли пробувала шити, в мене не виходило. Точніше, виходило, але таке собі. Тому що там немає чітких детальних інструкцій. Там інколи буває якась одна-дві інструкції до одної-двох речей, але зазвичай того мало. І якщо шити чисто по бурді, то дійсно ви будете стикатися з різними складнощами. Але в сучасному світі є готові викрійки від сучасних українських брендів, конструкторських бюро, які надають реально трендові речі, які мають детальні інструкції, при цьому всьому там гарний дизайн. І людина, яка взагалі ніколи не вміла шити, все, що треба навчитися, це шити по прямій, це шити там на 1 мм від краю, на 3 мм від краю. І це єдиний навик, який треба для того, щоб реально почати шити одяг. Все інше у вас буде в інструкції. Зараз настільки детальні інструкції роблять, що якщо ви будете рухатися крок за кроком, ви зможете пошити собі будь-що завгодно. Так, якщо у вас немає оверлока, то краще утриматись від таких речей, як трикотаж. І трикотаж, з одного боку, його легше шити, бо його легше припосаджувати. З другого боку, шити на швейній машинці не завжди легко трикотаж. Особливо, якщо це, наприклад, буде кулір.
В таких випадках треба вже оверлок. Але якщо ви тільки-тільки починаєте, то хоча б півроку пошийте просто на швейній машинці. Звикніть до того, як працює швейна машинка, як даються інструкції, просто напрацьовуйте навик шиття і напрацьовуйте усідчивість, бо <laughs> вся робота по швейці – це щось вирізати, щось трошки шити, і це багато треба часу сидіти і щось вирізати, склеювати. Це така доволі монотонна робота. І насправді шити одяг – це зовсім не складно. От навчитись може кожен. Хтось скаже, що треба йти на курси, в університет, в училище. Я, чесно кажучи, потреби в цього не бачу. Я сама з тих людей, які вчилися вдома, бо хоч я і пішла на курси, але вони були такі на 3 місяці. І коли я з них прийшла, я зрозуміла, що я взагалі нічого не знаю. Бо коли діло дійшло до того, що треба щось продублювати, а що таке дублювати? А чим треба дублювати? <laughs> Все, що я знала, що є флізелін. А флізелін для дублювання, ну, він дуже рідко коли підходить. А коли це хороша інструкція, то зазвичай там написано, який саме це дублерин. І навіть якщо десь, можливо, не вказано, ви можете напряму звернутися до виробника, вам скажуть, що за дублерин, який дублерин, і можуть навіть магазин скинути, де можна його купити. Тому в сучасних конструкторських бюро дуже класна можливість є в тому, що не треба мати ніяких особливих знань, просто купуєте викрійку, яка вам подобається. Бажано, звісно, щоб це було щось легше на початках, і відразу шити якісь готові речі. Якщо це тільки-тільки початки, краще, завжди <laughs> краще пошити макет для того, щоб усидити по своїй фігурі і не боятися шити. Якщо ви тільки починаєте, не бійтеся шити. Ви будете помилятися. Це по-любому, ви будете помилятися, ви будете багато розпорювати. І на початку, я пам'ятаю, коли ти шиєш і треба розпорювати, ти такий, о Боже, я такий лузер, треба розпорювати. З часом ви все одно будете помилятись, ви все одно будете щось пороти. Це буде рідше і це буде сприйматися як норма. Але на початку, коли тобі треба щось розпорювати, це така мука. <laughs> Здається, що у всіх все виходить, а в тебе одного не виходить. Хоча насправді ні, помиляються всі, і це абсолютно нормально. І тепер я би хотіла відволіктися і показати вам наглядно, як можуть виглядати ці інструкції. Я звернулася до деяких конструкторських бюро для того, щоб вони мені показали свої інструкції, і хочу вам їх продемонструвати, щоб ви могли побачити, Що таке хороша якісна викрійка від українських виробників? Ось, до прикладу, хочу показати декілька брендів українських викрійок, які особисто в мене викликають щирий захват. Я дуже радію, що в нас такі конструкторські бюро почали відкриватися, які є дійсно на дуже хорошому якісному рівні, де все красиво від викрійки, від дизайну викрійки до дизайну самої сторінки по інструкції. От, наприклад, сукня Поліна. Це якраз таки та сукня, яка чудово підійде для новачків. Ми бачимо готовий вигляд, ми бачимо різні ракурси цієї викрійки. Далі, тут <laughs> від авторів бренду це дві дівчини, по суті, які раніше довгий час шили по готовим викрійкам, які знають, як зробити викрійки так, щоб вони були комфортні для користування користувачів, і як зробити викрійки такими, щоб вони підходили для новачків. Далі авторське право. До речі, інструкції, які я показую в цьому відео, мені дозволили транслювати, тож нічого не порушуємо. До речі, зараз бренд випускає нові викрійки, і я знаю, що там скоро буде безкоштовна викрійка, і я думаю, ми її разом з вами пошиємо. Бо в мене ще немає осінньої спіднички, а тут така можливість, чому би не спробувати. Отож, технічний малюнок, всі деталі, розмірна сітка, зріст, далі конструктивні прибавки і виміри готового виробу. Це дуже важливо. І шкода, що не у всіх викрійках це зазначено. Тому це одна з причин, чому мені так подобається це конструкторське бюро, бо тут прям все так, як має бути. Все, що треба знати, все, що треба до викрійки, тут все є. Далі матеріали, розхід, склеювання викрійки, схема розкладки по тканині. От те, що я казала, якщо ви не вмієте шити, ви просто берете ось цю інструкцію, дивитесь крок за кроком і просто зшиваєте, як все записано. Так само, скільки яких деталей має бути, підготовка до шиття і от, собственно, сама інструкція. Тут намальовані лінії, де треба зшивати, тут описано це все додатково. І рухаючись крок за кроком, ви йдете, і навіть якісь такі складні моменти, які, можливо, ви не знали, як правильно зшити, тут показані. І тут вони показані якісно, тобто фотографії якісні. І якщо ви будете просто йти крок за кроком, в результаті ви отримуєте гарну річ, яку будете шити без зайвих нервів. І, скоріш за все, навіть з першого разу, коли ви будете шити, у вас вийде гарна, якісна річ. І ось так от крок за кроком ми йдемо, і виходить класна сукня. І знаєте, і навіть не треба голову сильно включати, просто потихеньку повторюємо, і виходить класний результат. Також я покажу від цього ж бренду, в них є сорочка Віра. І ось так от, наприклад, виглядає Момент коміра. Тут показані всі моменти, всі нюанси при посадці. Якщо десь є якісь лайфхаки, які можна використати, вони також тут показують. І це дуже круто. Дуже класно, що є такі дівчата в Україні, які створюють такі якісні викрійки. Ще один бренд, який я хочу вам показати, це Юсев Паттернс. Це от ті виробники лекал, яких немає десь окремо на маркетплейсах. В них є свої окремі сторінки, і вони окремо продають свої викрійки. Викрійки в різну ціну. Під кожною викрійкою є своя ціна, там в інстаграмі можна подивитися. Всі посилання я залишу в описі під відео. От, наприклад, сукня Мейса. Вона чудово підходить для новачків. Тут, в принципі, нічого складного немає. І якщо подивитися на нюанси, ось, наприклад, ось тут рельєф, він закінчується не прямо біля бретелі, а трошки збоку. І це <laughs> дуже продумано зроблено, бо якби, наприклад, конструювати з нуля, то початківці можуть не догадатися до того, що в ось цьому місці буде великий наплив по тканині. А так як людина давним-давно шиє і вона знає ці всі нюанси, вона при розробці викрійки відразу це все враховує і робить все для того, щоб вам було потім легше. Так само є вітальне слово, техмалюнок і додатково розписано, що саме це за виріб. Також вся необхідна інформація про прибавки, кількість тканини, довжина виробу, все, що треба для того, щоб розуміти, що ви будете шити і як це все потім зібрати. Також тут іде і основний матеріал, і підкладковий матеріал, але мені здається, що цю сукню можна і без підкладки легко пошити. Тут вже кожен сам собі обирає. І чудова, гарна інструкція, яка гарно відфоткана, де зрозуміло кожен крок, який потрібно робити. І також під кожну фотографією є повний опис, що саме тут відбувається на фотографії. Тобто не просто якась коротенька інформація, що з чим зшити, а прям додатково до сантиметра, до міліметра написано, що до чого пришивати і як це потім має виглядати. Не завжди були такі можливості для того, щоб почати вчитися шити. По бурді це було набагато складніше, а по ось таким готовим викрійкам це зовсім не складно. Це ось така сукня контрастна. І ще в них є цікавий жакет, це для тих, хто вже хоче зробити собі такий невеличкий скілап і трошки покращити якісь свої вміння шити. Це вже більш така складніша модель. Тут написано, що складність 4 зірочки. Якщо сукня це 2 зірочки, то піджак це всі 4. І якраз таки тут дуже класно описано, Всі моменти, які треба продублювати, деякі насічки зробити потрібно. І ось ці всі деталі і нюанси, вони дуже важливі. Що мені ще сподобалося в цьому жакеті, так це момент підплечника і підокатника. Адже це моменти, які можуть, так сказати, ввести в ступор. Якщо шити по бурді, то я не знаю, як можна пошити жакет без знань, без інструкції. Бо читаючи просто інструкцію коротку, ну навряд чи ви пошиєте ось такий жакет. А якщо ви будете йти по ось таким інструкціям, крок за кроком, то, скоріш за все, у вас вийде гарний результат без зайвих питань. Ось, наприклад, підокатник, який вирізається з синтепону. Я, наприклад, цього не знала, бо я ще ось такі речі не шила. І дивлячись цю інструкцію, розумію, що, в принципі, якщо по ній йти, то в мене вийде піджак з першого разу. Ну супер! Ну коли в нас ще були такі можливості, як не зараз, коли ми можемо взяти навіть складну річ і відшити щось прикольне з першого разу. Якщо якісь навики є, але хочеться розвиватися трошки більше, наприклад, ви хочете пошити якусь сорочку чи штани з екошкіри, то на сторінці MySafeSpace є два майстер-класи, чи, може, вони якось по-інакшому називаються, але суть в тому, що це ряд відеоуроків, які зібрані в такий міні-курс, і ви можете пройти і пошити люксову сорочку, тобто без оверлока пошити дуже класну, якісну річ. Або, наприклад, от штани з екошкіри. Екошкіру багато хто боїться на початках, тому, щоб забрати ось цей свій страх, можна взяти, купити ось такий от майстер-клас. Мені здається, він там в районі 400-500 гривень коштує, щось ось таке. І можна завдяки ось таким коротким майстер-класам рости і розвиватися. Я також інколи час від часу участвую в таких от майстер-класах, бо це дуже прикольна двіжуха, і воно просто набагато веселіше шити, коли ти участвуєш в якихось таких от цікавих experience ах. Також я знаю, що є хороші інструкції в Насті. Неодноразово чула від інших дівчат, що в неї дуже хороші інструкції. І також є такий в Україні великий маркетплейс, називається Atelier.ua. Там зібрані викрійки від різних конструкторів. І там є як дуже якісні, так і не дуже якісні викрійки. Тому я особисто до цього сайту ставлюсь так з обережністю, бо там немає якогось певного стандарта викрійок. І якщо, наприклад, вам там сподобалась якась викрійка, краще уточніть в маркетплейсі, чи є там детальна фотоінструкція, для того, щоб ви потім могли відшити цю викрійку, щоб потім не було такого, що ви купили викрійку, а виявилось, що вона зовсім без інструкції. Там таке буває.
Тому <laughs> краще перестраховуватися. І якщо вам сподобалась якась викрійка, ви завжди можете написати на сторінку до того виробника і запитати щось особисте, якщо вам щось не зрозуміло. І це, я вважаю, такий дуже великий жирний плюс, що коли ти купуєш якусь викрійку, і тобі, наприклад, в інструкції щось не зрозуміло, або ви пошили штани, а вони не сідають, і ви не знаєте, як це виправити. Ви пишете, і зазвичай на таких сторінках є конструктори, які розбираються, і вони вам можуть допомогти, як усунути ту чи іншу деталь. Тож користуватися викрійками готовими – це прям must have, особливо для тих, хто тільки вчиться. А вже потім, коли ви навчитесь і ви зрозумієте, що от я хочу більше, я хочу вчитися конструювати, тоді це буде як логічне продовження вашого швейного шляху. І це буде добре, і ви будете мати вже якісь практичні навички, і розвиватися можна все життя. Тож, бажаю вам гарного настрою, бажаю вам вдалих експериментів в шитті і побачимось в наступному відео. Пока!